Нове відео про розпили під час війни сотень мільйонів гривень на різноманітних ремонтах. За моєю спиною будівля Слобожанського 8 – це майбутній ЦНАП, на який планують витратити більше 1100$ на квадратний метр чисто на внутрішні роботи.
А це друга будівля, сумнозвісна Перемога 118, де команда Філатова встановила балконні двері за 37 тисяч гривень при ринковій вартості від 6 до 10 тисяч гривень. Доброго дня, друзі! А тепер у студії ми обговоримо подробиці цих розпилів на відновленні разом з Денисом Селіним. Денис, привіт.
Привіт.
Давай розпочнемо з обласного бюджету та ЦНАПу, як там витрачалися кошти і в які сроки.
Дивись, ми маємо розуміти прості речі, що в найближчі 2 роки донори із бюджету України буде виділено на відновлення біля 200 мільярдів гривень.
Так.
І ці кошти будуть частково перераховувати в місцеві бюджети. І відповідно їм будуть розпоряджатися ось ці Кушвіди, ось ці Грицаї і інші, які ось зараз ми розберемо детально, як вони пилять, ось в великих сумах.
Да, люди поки не розуміють цих фамілій, зараз проговоримо.
Так.
Да, прізвище.
Тобто зараз в обласному бюджеті можна побачити, що є окремий блок.
Угу. Угу.
Окремий блок, який йде по програмі Європейського інвестиційного банку. Тобто це кошти донорів. І там є програма, по якій йде фінансування. І, зокрема, там був об'єкт Слобожанського 8, це ЦНАП. І зараз треба покроково розібрати, чому ми кажемо, що тут завищення можливо на 80 мільйонів гривень чисто на одній будівлі. Ось тому, ось, якщо йти по крокам, в 2020 році зробили проект реконструкції ЦНАПу. Тобто там раніше був індустріальний виконком, це Слобожанська 8, трошки далі, коли ми переїжджаємо через міст, там була будівля.
Да. Да. Прям біля мосту.
Так, і там ось всі пам'ятають, що були великі ялинки, їх спилили, там був невеличкий скандал, і тоді оголосили в 2021 році тендер на 55 мільйонів гривень.
Да, там ще такі банери, велике будівництво, там, типу.
Так. І відповідно до січня 2022 року, тобто до початку війни, вони освоїли 54,5 мільйонів. Тобто 99% цієї закупівлі вони отримали кошти. І в лютому того ж року можемо подивитися на сайті обласної державної адміністрації, вони звітують. Тобто там сказано наступне. Перше, вже готові системи опалення, вентиляції, кондиціонування. На фініші облаштування фасадів. Третій, четвертий поверх повністю завершені, залишилися останні штрихи. І на другому поверсі наразі йде формування стін і кладеться плитка. Тобто звітує на сайті, що майже все завершено.
Це казав Валентин Резніченко, тодішній голова адміністрації обласної.
Так. А що відбувається місяць тому?
Так.
Місяць тому вони проводять тендер на цю ж будівлю на 80 мільйонів гривень.
Угу.
Для розуміння, що відбулося. Тобто вони прозвітували, що майже все завершено, сплатили Менше року, трошки більше року тому, прозвітували, що 99% заплачено, і зараз проводять нову закупівлю.
3 роки тому. Да.
Це чисто внутрішні відділочні роботи. Тобто, якщо додати 55 мільйонів і 80, то виходить 135 мільйонів, це біля $1100 за один квадратний метр.
5 мільйонів.
Тобто на внутрішні роботи це є будівля, нічого не треба робити, просто внутрішня робота, навіть без додаткового обладнання, чисто ось комунікації, фактично.
Да, ну класний ремонт. Ні, ну це космос. Как би, у людей шикарні віли за таку суму роблять за квадрат. А у нас адміністративні будинки з офісним ремонтом.
Ну так ось ми розберемо просто деякі позиції ось по цим 80 мільйонів, які вони зараз хочуть зробити.
Угу.
Тобто там, наприклад, є рядок потолки Армстронг. 1 метр потолка Армстронг 432 гривні. Заходимо на сайт, будь-який сайт Армстронг.
Угу.
Кошти на 1 квадратний метр від 90 до 250 гривень. Тобто це там, я не знаю, напівзолотий, мабуть, Армстронг за 250, а що ж там за 432, як по тендеру.
Ну, зрозуміло, да, якийсь.
Тобто, ну, завищення ціни в 2-3 рази там спокійно. Те ж саме, беремо, наприклад, плити бетонні фігурні, там 80 мм. По тендеру, що ми бачимо? 632 гривні за квадрат.
Клас.
Дивимося, що на ринку. Ну, ми спокійно знаходимо 340. Те ж саме є ось для людей з обмеженням зору, є ось такі направляючі, всі бачили ці жовті направляючі.
Угу. Угу.
Так ось в тендері 469 гривень. Дивимося на ринок, 160, три рази. Ну, тобто,
Ну, тобто 2-3 рази завищення, напевно, майже по кожній позиції, да?
ну, я не хочу перелічувати всі позиції, ну просто ну, треба розуміти, було 55, за це мало зробити, вони не зробили, додали 80 і невідомо, зроблять чи не зроблять.
Іде. Ну, немає сенсу, я думаю, да.
Загалом на 135. Просто внутрішню роботу. І ось це вони хотіли продати Європейському інвестиційному банку. Наразі Європейський інвестиційний банк такий проект відмінив, ну, він не пройшов, але намагання було.
Угу. Ага, понятно. Ну, тобто, розпил в такому найсмачнішому виді, як кажуть, в типовому. Скажи, а що завжди ж цікаво, що за фірми вигравали? Вони ж, напевно, теж не чужі адміністрації, принаймні минулій.
Дивись, ось ну, третя частина, тобто виграла фірма Teller Group.
Угу. Так.
Teller Group – це фірма дуже близька до Дубінських.
Угу.
І ну, вона Певні об'єкти ось так ось веде. Тобто там я не буду довго розказувати, як вона попала в оточення, просто нагадую глядачам, що Дубінські – це ті брати, які в розшуку ФБР.
Да, ти нагадай.
Ну, для розуміння, що вони і там наслідили в корупції в їх схемах.
Да, ну і ну там да, за відмивання коштів, здається, і ну і це ж ті люди, які з Резніченко знаходилися в тій фірмі, яка робила ремонти на дорогах, яка робила на них також розпил, що вже там наші гроші робили розслідування, зараз розслідує НАБУ.
Так ось, в чому цинізм?
Да.
Що ця фірма виграла і перший тендер, і вона робить другий. Тобто,
Тобто і минулий до військовий, і зараз.
да, тобто вона не виконала, фактично, що мав зробити департамент?
Угу.
Департамент, коли минулий тендер не виконується, тобто вони мали розірвати договір, виставити штрафні санкції за невиконання і внести цю фірму в чорний список, щоб вона не могла виграти жоден тендер.
Угу.
А вони сказали, в нас мирова, ми підписуємо, що ну гаразд, ви 1% ви трошки не доробили і 1% ми не сплатили. Все гаразд.
Окей, да.
А зараз ще на 80 зробити. Причому це було в один день. 18 квітня вони розірвали той договір і підписали новий. Ну, зручно.
Ну, да, все чітко.
Ну, і тепер, якщо ми повернемося до департаменту.
Угу.
Там ось це все робив директор департаменту Кушвід.
Кушать.
Тобто він фактично пролобіював цю фірму. Ми маємо розуміти наступні аспекти по Кушвіду. Якщо подивимося минулі роки, Рахункова палата, яка намагалася зробити аудит, тобто перевірку діяльності, що там були завищені ціни або не були, і так далі. Це аспект державної політики, коли перевіряється. Так ось він просто сказав, я вас не допускаю. Я не вірю, що ви можете зробити, тому я вас не допускаю. Це цинізм, коли державник перевіряє, просто директор департаменту бере і каже, я вас не пускаю, ви не можете зробити в мене перевірку. Тобто, і ця людина зараз працює. Тобто,
Головою капітального департаменту капітального будівництва обладміністрації.
да, тобто, відповідно, якщо зайдуть донорські кошти, він також вільно може сказати, хлопці, ні, я вам ніяких документів не дам.
Ну да.
Я на ніякі перевірки вас не пущу. Тобто,
Ну, або вони там згоріли, або їх затопить. Ну, понятно, да, по класіки.
ну так, а тепер подивимося на інший аспект. Після того, як він не пустив аудиторів, в наступному році, якщо не помиляюсь, він прикупив домик, маленьку будівлю на 134 квадрати в Підгородньому на березі річки. Ну, дуже зручно, тобто можна подивитись там різні фотографії, тобто зробив ландшафтний там собі територію ландшафтну, там дерева, там газончик, все красиво, зручно і так далі.
Да, красива будівля, да, я бачив.
Чи може він Купити таку будівлю, ну, теоретично накупити за десяточок років можна, але, скоріш за все, тут трошки інша ситуація.
Ну да, ага. Я ще нагадаю, що ця ж людина працювала і у Дніпровській міській раді, була заступником Лисенка за мера Дніпра, і там також був скандал, що за $1100 за квадратний метр робили бувше здання флотилії, так також під час того, як він там був, і саме він цей тендер проводив. І це був також скандальна історія три роки тому. Тобто він кружляє по департаментам і робить за $1100 <laughs> ремонти, якби тільки не на вілах, а просто адміністративні будівлі.
Ну, просто для розуміння, зазвичай там вартість ремонту не дорожче вартості самої будівлі, а тут, ну, скажімо так, за 1100 там не буде такі luxury і тому подібне.
Та ну понятно, офісний ремонт, про що ми кажемо. Давай тепер про міський бюджет Дніпра, про будівлю на Перемозі 100, 100, 118. Я так розумію, ця ж фірма робила і там вікна та двері після того, як попала російська ракета у цей будинок. Правильно я розумію, як вони там витрачалися?
Дивись, чому ми беремо цей об'єкт? Тому що більшість ремонтів по вікнам, по металопластику там виконувала та ж фірма Teller Group. Дивним чином, так?
Дивним чином.
Тобто беремо декілька тендерів. Простий тендер. 39 мільйонів, безпосередньо вікна і балконні двері. Тобто загальна вартість 39 мільйонів.
Так.
Ми беремо, ось можна побачити, як ми рахували. Було демонтовано з 1131 вікно, 29 дверей.
Угу.
Тобто ми по ринковим цінам все склали, демонтаж, монтаж, певні роботи. У нас виходить 13. Максимум.
13 мільйонів гривень.
В 3 рази менше.
Тендер 39.
Тобто, а якщо грубо рахувати, то можливо і 10 мільйонів.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто тендер 39. Тобто
Цинізм просто вищого гатунку.
казати, що там було зроблено надшвидко, так, надякісно, ну, непогано, але я не можу сказати, що це коштує стільки. Беремо інший приклад. Ну, потім. Тобто, тут просто краще рахувати тендер по заміні балконних дверей.
Так.
Тобто балконні двері, 29 штук, демонтажу можна побачити на документи. Тобто тендер загалом там мільйон з копійками. Ділимо мільйон з копійками на 29, отримуємо, що балконна двері коштує 37 тисяч.
Да.
Йдемо на ринок, ну, тобто на Епіцентр, на іншу.
Ну, куди угодно.
Тобто, тому що це ж стандарт. Тобто, ну там же все панельні будинки.
Ну, да, це стандартний будинок.
Тобто, ця будівля і все інше.
Бачимо, що вартість там коливається 6-10 тисяч. 37 по тендеру, 6-10 тисяч з іншого. І таких тендерів більше 12. Тобто, якщо людям буде цікаво, ми можемо детально розписати все це. Чому це важливо? Тому що коли вони переплачують на таких ремонтах, вони забирають кошти, які могли б роздати цим людям. Тобто, фактично, вони могли відшкодувати частину коштів, які втратили ці люди там за рахунок того, що немає де жити, на інші речі і так далі.
Бюджету.
Тобто, ну, прості речі, кошти з нізвідкуди не беруться. Тобто ці кошти можна було б роздати людям. І якщо ми кажемо про чому ми боремося з корупціями, тому що якщо будуть розкрадати міжнародні кошти, то міжнародники просто не будуть давати гроші.
Ніякого відновлення в Україні просто не буде, да. Ну, тому що у нас своїх грошей немає.
Тобто просто в Дніпро донори не будуть давати кошти. Тобто, якщо будуть в такому розмірі красти.
Да, звісно.
Тому я й кажу, що відновлення не може бути під керуванням Грицая, Лисенка, Кушвіда. Тобто безпосередньо цих людей треба звільняти, а можливо і саджати. І тому треба розголос, щоб всі розуміли. І тому громадський контроль намагається привертати на цього увагу. А не так, що там хтось каже, що ми зводимо з кимось рахунки. Тобто,
Та, ну, які рахунки? Друзі, не забувайте розповсюджувати відео, тому що це дійсно важливо, це допомагає у боротьбі з нашим внутрішнім ворогом, яким є корупція. Денис, давай наприкінці скажи, що робить зараз громадський контроль з цими кейсами? Ми подаємо до правоохоронних органів чи ще в які структури?
дивись, ми по всім кейсам, які до цього казали, і зараз кажемо, ми зв'язуємо з правоохоронцями.
Угу. Угу.
Чому ми кажемо, наприклад, що по Кушвіду є велике питання? Тому що ми в минулих відео, ще в лютому, ми знімали, що там було велике розкрадання. Він підписав акти, підписував всі документи. Ми відкриваємо справи в правоохоронних органах, і вони зараз розслідуються. Повільно, але якось рухається.
Угу.
І по цьому кейсу передали. І там потрошку все рухається. Питання в тому, що якщо так будуть рухатися правоохоронці, можливо, поки вони дійдуть до кінця, вже коштів не буде ніяких.
Не буде, да.
Тобто будівля, так, вона потрібна. Можна красти на будівлі? Ні, я вважаю, що не можна. І зараз безпосередньо влада, керівництво військової адміністрації може прийняти просто рішення відсторонити Кушвіда від обов'язків, дати доручення або звернутися до Кабінету міністрів або до міністра внутрішніх справ, тобто, щоб замінити керівника обласної поліції, щоб замінили керівника обласної прокуратури, тому що ці люди покривають.
Погоджусь.
Ну, не можна сказати, що про це ось зараз ми випускаємо чергове відео, тобто і ніхто не знав.
Ну да, розказали, і ніхто не знав, да.
Тобто просто зайдіть в документи, подивіться і порівняйте зараз по ринку. Тобто, ну, прості ж речі.
Ну да. Ну це їх робота насправді.
Якби зрозуміло, Денис. Ну, дякую тобі за роз'яснення. Друзі, дякую вам, що подивилися. І до наступних зустрічей. Не забувайте розповсюджувати наші відео та ставити вподобайки. Дякуємо вам.